На міжнародному пісенному конкурсі Євробачення нашу країну представлятиме дует молодих виконавиць Альони Альони та Jerry Heil з треком «Тереза та Марія». Саме в цій пісні авторки заклали великий сенс, адже він про зовсім прості речі. Нагадування всім, що ми люди, які можуть досягнути величезних вершин. Окрім цього, сингл говорить про необхідність єднання між будь-ким задля добрих справ та важливих перемог.
От ми часто просто в розмові кажемо комусь: о, та ти просто мати Тереза. Що ми під цим маємо на увазі? Що це просто свята людина. От і все.
Угу.
Да, добра. Типу, що ти робиш без користі, добро без користі.
Так, добрі справи.
От і є. Тобто, якщо так, про її біографію і так далі.
Це ж не пісня про матір Терезу. Вона використовується тут як символ. Мені дивно, що деякі люди цього не розуміють, але я рада, що цих людей меншість.
Дует Альони Альони і Jerry Heil отримав десять балів від журі та одинадцять балів від глядачів, що сумарно дорівнює більше одного мільйона голосів. Тож з великим відривом молоді виконавиці вирвалися на першу сходинку, що дозволить їм вже сьомого травня представити Україну у Швеції на пісенному конкурсі. Ще до національного відбору букмекери прогнозували перемогу дівчатам на шістдесят п'ять відсотків, що стало абсолютним відривом від інших учасників. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».